Доброго дня, діти! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни хлопчиків і дівчаток. Тут завжди панує мир, затишок. Дівчатка і хлопчики живуть дружно, весело, разом граються, поважають один одного. Діти, подивіться, будь ласка, на діток і скажіть мені, чим відрізняються хлопчики від дівчаток? Вірно, хлопчики мають коротке волосся, а дівчата довге. Хлопці носять штани, а дівчата сукні. Хлопчики сильні, сміливі, а дівчата ніжні та красиві. А зараз давайте спробуємо відгадати, яка діяльність подобається дівчатам, а яка хлопцям. Але будьте дуже уважними, діти, тому що є справи, які полюбляють і хлопчики, і дівчата. Хто полюбляє грати в футбол? Так, хлопчики. Хто полюбляє грати з лялькою? Вірно, дівчатка. Кому подобається ремонтувати машинки? Так, хлопчикам. Кому подобається носити прикраси? Так, дівчатам. А хто любить прибирати свої іграшки? Так, і хлопчики, і дівчата. Хто полюбляє дивитися мультфільми? Вірно, і хлопчики, і дівчата. Молодці, малята, ви вірно все відгадали. У якій країні ми сьогодні з вами побували? Вам сподобалось наше заняття? Дякую, до нових зустрічей!